Скласти грамотний і збалансований раціон. Завдання не з легких. Багато господинь вдаються до читання статей в популярних онлайн-журналах про здорове харчування і консультуються з подругами. Правда, далеко не завжди ці методи ефективні. Наприклад, деякі продукти обросли великою кількістю чуток, що мотивує людей повністю виключити їх зі свого меню і не радити своїм знайомим. Kitchen Mark розповідає про п'ять продуктів, які насправді зовсім не зашкодять вашому організму, а навпаки, принесуть користь і стануть цінним джерелом поживних речовин. Вершкове масло. Останнім часом вершкове масло несправедливо приписують до категорії не особливо корисних продуктів, і дуже навіть даремно. Наші мами і бабусі точно знали, що в цьому продукті набагато більше користі і шкідливих витрат. Так, у вершковому маслі містяться вітаміни Т, А, С, кальцій, фосфоліпіди і незамінні амінокислоти. Ці речовини беруть активну участь в процесі будівництва клітин, в тому числі нервової системи. Регулярне вживання вершкового масла позитивно впливає на зовнішній вигляд, зміцнює волосся, перешкоджає розшаруванню нігтів, тонізує шкіру. Вершкове масло в помірних кількостях позитивно впливає на здоров'я серця і судин, перешкоджає утворенню тромбів і підвищує їх еластичність. Макарони. Макарони – одна з найбільш суперечливих продуктів. Вітчизняні дієтологи та медійні персони поголовно відмовляються від цього продукту. У той же час італійці іноді навіть снідають макаронами і дуже їх люблять. Хто ж правий? Справа в тому, що італійці вибирають для свого раціону макарони з твердих сортів пшениці і намагаються в повсякденний час не додавати до них соус, сир та інші калорійні топінги. У нашій країні ситуація інша. Макарони – це обов'язково паста з великою кількістю додаткових інгредієнтів і заправок. Ось основна причина зайвих калорій та інших проблем. Відмовтеся від складносурядних рецептів на користь максимально простих і дуже корисних макаронів з твердих сортів пшениці і радійте гастрономічного життя. Для смаку доповніть їх свіжими овочами або зеленням. Морозиво. Наступного разу не поспішайте відмовлятися від морозива, цей десерт може бути дуже навіть корисним. Важливо лише правильно його вибрати, а це завдання не з легких, якщо врахувати широкий асортимент в сучасних магазинах, яким же має бути правильне морозиво, приготованим самостійно. Для цього вам буде потрібно натуральний йогурт і улюблені ягоди або фрукти. Все це задоволення досить залишити в морозилці до ранку. В результаті ви отримаєте продукт, в складі якого є амінокислоти, вітаміни, мінерали і важливі для нормального обміну речовин ферменти. Пластівці для сніданку. Пластівці для сніданку бувають різні. У складі більшості з них дійсно переважають не найкорисніші інгредієнти, але це не означає, що всі пластівці підходять під цей опис. Уважно читайте інформацію на упаковці і вибирайте ті, список інгредієнтів яких максимально простий і зрозумілий. Пластівці для сніданку розраховані для дітей, так що контролюючі органи уважно стежать за їх складом. У цьому продукті часто містяться вітаміни групи кальцій і залізо. Вживати пластівці краще вранці, так як це цінне джерело вуглеводів, вітамінів такому сніданку додадуть молоко, кефір або сік, з якими ви подасте цей продукт до столу, можна також додати жменю ягід або скибочки фруктів. Жувальний мармелад. Мармелад – це приклад корисного десерту. Для його виробництва виробники використовують патоку, цукор, пісок, желатин, пектин, лимонну кислоту, воскожирову суміш, натуральні та ідентичні натуральним ароматизатори та барвники – це виключно корисні інгредієнти, так що ніякої шкоди, а лише користь. На один нуль мармелад складається з бджолиного воску, який також відрізняється корисним складом. При попаданні воску в організм у людини збільшується приплив вітамінів та інших біологічно активних речовин. Крім того, зуби і порожнину рота від такого десерту стають тільки чистіше. Сміливо замінюйте на мармелад жувальну гумку.